Вітаю, друзі! Моя команда орхідейок на старті перед обробкою. Обробку буду проводити від тріпсів. А щоб позбутися тріпсів, потрібно провести 3 обробки з інтервалом від 7 до 10 днів. Тріпси добре прилаштовуються до цього препарату, а тому концентрат робочого розчину з кожним разом потрібно збільшувати. Отрутою з бризкалки, режим туман пройтись по кожному листочку, під листочком, в пазухах листя, а також по ґрунту. Не забувайте про себе. По закінченню роботи вимийте руки та лице з милом, а виконуючи роботу, користуйтесь індивідуальними средствами захисту. Так мої орхідеї ночували ніч, а от вам і наступний день. І він у мене всилює надію, що все буде добре і з тріпсами ми поборемось. А от і сам препарат Актара. Скажу наперед, він дієвий, тріпси дохнуть, і я сподіваюся, що мої орхідеї будуть чудово квітнути, а я насолоджуватись їх красою.